Всім привіт, це Лисичка, і це Get Ready With Me, і розказую факти про себе. Перший факт: мене звати Аня і мені 11,5 років. Другий факт, те, що коли я їздила в табір, в таборі мене булили. І за що ж? За те, що я білошкіра і рум'янці, які ви в мене помічаєте на відео, якщо і помічаєте, то я їх тільки роблю, а насправді в мене рум'янців нема. Третій факт про мене: я живу в місті Рівне в Україні. Четвертий факт про мене: я обожнюю пісню "Силуети", і ми з подругою дуже її любимо, і вона мені навіть її на гітарі грає. Ех, ну, четвертий факт, те, що в мене служить брат і тато. І п'ятий факт: я живу на районі Північний. Всім па-па! З вами була Лисичка.